Ну що, в першу чергу роблю фаршировані баклажани. Відварила до напівготовності баклажанчики, нарізала цибульки соломкою, надавила часнику і натерла моркви на крупній тертушці. Баклажани розрізаємо подовше так, не до кінця. Ось так. Ось так, друзі. Порізала всі баклажанчики. Ставимо сковорідку на газ, наливаємо олійки. І будемо підсмажувати цибульку і моркву. Не підсмажувати, а пасирувати. Тільки-тільки, щоб воно протушилося, не піджарилося. Щоб зробилось м'якче. Ось так, до прозорості. І тепер додаю моркву. Я моркву всю не додаю, бо це дуже багато. Я ще використаю для другого рецепту. Я все роблю на око. І протушковуємо теж, щоб морква просто поміняла колір. Не була як варена, а просто поміняла колір. Щоб трошки упругость лишалась. Ось так. Морква трошки протушкувалася. І даємо трошки охолонути. В 2 літрах води розчиняємо 2 ложки такі без верха солі.
Морква охолола, тепер додаємо чесничок. За смаком. Хтось любить гостріше, хтось любить слабше. Я, мабуть, весь висипаю. Друзі, я не солила, не перчила нічого, тому що буду заливати розсолом. Гарно перемішуємо. Тепер беремо баклажани, де у нас тут розрізано. І начиняємо морквочкою з цибулькою. Є, говорять, там 2 ложки, 3 ложки, одну ложку. Це ж залежить від розміру баклажана. Скільки влізе, я люблю багатенько, щоб було. Ось так. І потім стуляємо його. І приготувала ось ниточки і обв'язую, щоб воно не розвалилося. Головне, потім не забудь прибрати. Ось так. І далі. Тепер беремо пластикове відерко, на дно кладемо кріп, петрушечки і викладаємо фаршировані баклажани. Тісненько так. Так.
Ось так. І все, більше не треба. Знову ложу кріп. Бачите, в мене свій зелененький, свіженький. І знову петрушку зверху кладемо. І заливаємо розсолом. Так, даємо, щоб він туди проник донизу. Накриваю тарілочкою і ставимо гніт. Я зазвичай ставлю баночку з водою. Ну і тут в мене лишилось, ще одне відерко зроблю. Ось так кладу гніт, <laughs> якби, і залишаю на 3 дні для того, щоб прокисли в теплому місці. Потім треба 25 грам сухої гірчиці зернами засипати сюди у розчин. Воно не дає пліснявіти і не дає перекисати. І потім після цього ще залишаємо на 2 дні в теплому місці, і після цього виносимо в холодне місце і зберігаємо. І вже після цього вже можна куштувати, вони вже мають бути добрі. І будуть зберігатися дуже довго, тому що гірчиця не дає їм не перекисати, не дає, щоб з'являлась пліснява. Так що такий рецепт, друзі. Кому сподобався, ставте вподобайки, підписуйтеся. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.